Люди віруючі, деякі вважають, що якщо вони там вірять в Господа, то цього достатньо. Але Христос в Матфія сьомій главі Він каже, що багато людей, віруючих, прийдуть і скажуть йому: "Господи, Господи". А і Христос їм скаже: "Ідіть від мене, я вас не знав ніколи". І тоді вони будуть далі казати: "А як же, ми там пророкували, ми там бісів ганяли". І Христос їм скаже: "Я вас не знаю, бо ви не виконали волю Божу і не стали учнями". Саме головне — це не просто бісів ганяти і пророкувати. Саме головне — це стати учнем Ісуса Христа і виконати волю Божу. А воля Божа заключається в тому, щоб покласти своє життя заради спасіння інших людей. Бо це найважче і це цінніше для Господа, коли люди будуть спасені, а не просто вигнати біса і жити далі своїм життям.